Відкриємо Євангелію від Матвія, розділ 7. Два місця з Божого Слова сьогодні прочитаємо з Нового Заповіту, з двох Євангелій. І перше місце Євангелія від Матвія, розділ 7, з вірша 15 до вірша 20. «Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, або фіґи із будяків? Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родить добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та в огонь укидається. Отож бо, по їхніх плодах ви пізнаєте їх». В розділі 7 Господь Ісус Христос говорив про дорогу, вузьку дорогу, яка веде до життя вічного. Він говорив такі слова: «Увіходьте тісними ворітьми, бо простора дорога, широка дорога і просторі ворота ведуть до погибелі, а вузька дорога веде до життя. І мало таких, хто її знаходять». Господь Ісус Христос говорив про дорогу, яка веде до вічного життя. Ми тут для того збираємося, щоб відкрити Боже Слово і розповідати про дорогу до вічного життя. Але все залежить насправді від того, що подано з Божого Слова. Багато людей неспасенних сьогодні насправді в залежності від того, що вони чують, і від того, що вони приймають. І Господь Ісус Христос сказав про ось таких людей, які виглядають добре, але всередині вони не такі, про що вони говорять. Всередині вони не такі, якими би мали б бути. Ісус сказав стерегтись таких людей, стерегтись такої науки. Він сказав: «Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, вони гарно виглядають, І це привабливо на них дивитися зі сторони інших людей. Але Ісус говорив про середину, що всередині то хижі вовки. І далі Господь Ісус говорить про плоди, по чому пізнавати, що слухати і що вибирати. Це є дуже важливо, що Ісус Христос тут доносить, по чому пізнавати, що слухати і що вибирати. І Він дасть в приклад два прості дерева, які не можуть бути запутаними і не можуть дати того, що насправді є всередині, а то є корінь, що було посіяно і що буде дано. По їхніх плодах ви пізнаєте їх, бо хіба виноград на тернині збирають, або фіги із будяків? Ти не йдеш до тернини, до колючого тернового куща, очікуючи звідти виноград. Ось що Ісус Христос має на увазі. Ти не йдеш в таке місце до тернини, щоб звідти очікувати виноград. Тернина дасть тернину. А далі він питає, або фіги із будяків? Фігове дерево дасть завжди фіги. Будяк буде будяком. Господь Ісус веде до того, щоб людина приймала застереження і відрізняла, що вона слухає і що вона приймає. Бо насправді від цього залежить, чи буде та людина на широкій дорозі, чи на вузькій. І так Ісус говорить, так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родить добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Господь Ісус дає застереження, щоб в кожного була відповідальність, що він чує і що він приймає. Бо від цього залежить спасіння наших вічних душ. Ось наскільки важлива є Євангелія. Ось наскільки важливо побачити розрізнення, де є правда, а де є фальш. Де є плоди добрі, а де є плоди злі. Тому що є дикі ягоди, є плоди, які виглядають гарно, є маленькі чорні плоди, які називаються дикі ягоди, вони похожі на афони, і вони привабливі, щоб їх з'їсти. Вони дають фіолетовий сік.
Але вони ведуть людину до погибель. І таких плодів багато. То Ісус прирівняв цих фальшивих пророків і вчителів до того, що вони можуть добре виглядати, але запропонувати речі, які поведуть до смерті. Ось чому Євангелія є такою серйозною. Ось чому слова Господа Ісуса є такими реальними. Дуже чітко: не може родить добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Не може, Ісус каже. Фальшивий вчитель не може добрі речі подавати. Фальшивий пророк в цьому моменті, навіть коли добре виглядає і коли може добрі речі сказати. Ісус сказав: стережіться такого, бо від цього залежить, в що ви будете вірити і в що ви виберете. Тому Ісус мусив тут говорити в цьому розділі про вузьку дорогу, єдину дорогу, яка веде до небес. Далі він пояснює: усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та в огонь укидається. Ось кінець того дерева, який не родить доброго плоду. Воно зрубується і вкидається в вогонь. Отож, бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Ми хочемо зараз звернути вашу увагу, що в цьому місці говориться і про народження, і про плоди. Ми будемо говорити сьогодні про народження, яке символізує спасіння, де дуже мала кількість людей насправді звіщають ці речі. Насправді, на сьогодення. Ми будемо дивитись, як Господь Ісус Христос бачить правдиве народження, яке символізує спасіння. Можливо, у вас зародилось щось в вашому житті. Можливо, у вас зародилося сьогодні бажання бути на зібранні. Можливо, у вас зародилося бажання піти в якусь релігію. Можливо, у вас зародилося бажання змінити самого себе або пропонувати щось Богові, щоб заслужити вічне життя. Щоб увійти до неба через те, що ми можемо зробити по наших справах. Можливо, це у вас зародилося. Буде один плід від таких результатів, від такого зародження. Можливо, воно у вас зародилося, але плід буде смерть.
Тому що жодні з цих перелічених речей, які я сказав, не дадуть те народження, яке дасть добрий плід в Божих очах. Єдиний добрий плід в Божих очах на сьогодні, коли ви ще не є спасенними, це щоб ви родилися знову. Щоб ви спаслися в Божих очах. Дуже важливо, що людина слухає і що вона приймає. Віра від слухання, слухання від Слова Христового. Тому що те, що ми слухаємо і те, що ми приймаємо, від цього залежить наша вічність. Якщо ми слухаємо правду і її не приймаємо, буде такий самий результат, коли ми слухаємо неправду і її приймаємо. Вічне засудження в пеклі. Якщо ми відштовхуємо і не приймаємо неправду, і навертаємося до Господа Ісуса, почувши про Нього з Євангелії, що Він потрібен мені, що Він потрібен для моєї вічної душі, і приймаємо Його як особистого Спасителя, ми приймаємо нове народження, прощення гріхів, коли віримо в Христа, коли віримо в правду, і результат того – це є вічне життя. Ось наскільки серйозно бачить Ісус Христос ось тих фальшивих і про ті плоди. Євангелія від Івана, 3 розділ. Євангелія від Івана, 3 розділ. Ми прочитаємо з вірша 3 до вірша 7. Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: «Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона ввійти до утроби своєї матері знову й родитися?» Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори». Це є навчання Господа Ісуса про спасіння душі. Ми будемо зараз дивитися, чому спасіння душі є першочерговим в Божих очах, що Він хоче нам дати.
Ми сьогодні будемо роздумувати, чому спасіння душі прирівняне до народження тут. Ми пороздумуємо про це. І кожен нехай задасть собі запитання, чи був у мене момент в житті, коли я родився духовно, коли я родився другий раз. Тому що коли ти народжений лише один раз, ти помреш двічі. І я потім про це буду говорити. Коли ти будеш мати два народження, ти помреш лише один раз. Ми будемо говорити про народження, і це народження має дати плід. Написано в Коринтян, що дає спасіння, що дає виправдання вірою в Ісуса Христа, плід освячення, відкуплення, прощення. Можливо, у вас щось зародилося в цей вечір. Можливо, у вас щось зародилося навпротязі цього тижня. Але якщо у вас немає другого народження від Бога, у вас немає нічого духовного. А духовне буде вічне, духовне невидиме, видиме дочасне, невидиме вічне. Не залишайся просто в видимих речах, які були в тих фальшивих пророків, які тільки зовні видавалися добре, а всередині хижі вовки. Не будь тим деревом, яке не дає доброго плоду, бо буде кінець. Вогонь. Тут є розмова про народження Господа Ісуса з Никодимом. Єдиний плід, якщо ти не є спасенний, від тебе очікує Бог, це плід спасіння. Від тебе більше зараз Бог нічого не очікує. Можливо, ти щось очікуєш від Бога. Це може бути. Але якщо ти не спасенний, Бог від тебе нічого іншого зараз не очікує, як прийняти Його Сина, як особистого Спасителя, щоб ти був спасенним. Ця розмова з Никодимом є дуже серйозна, і вона є дуже правдива стосовно Божого спасіння. Чому спасіння прирівняне до народження в цьому розділі? Господь Ісус Христос говорить: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Іншими словами, коли не спасешся, коли в тебе не буде моменту, де справді Бог тебе спас, простивши всі твої гріхи, коли ти повірив в Ісуса Христа, ти не можеш побачити Божого Царства. Тут буде сказано, вам необхідно родитися згори. Не тобі, Никодим, не тільки тобі, а вам. Це включає всіх людей на сьогодення. Коли хто не народиться згори, не може побачити Божого Царства. І Никодим почав говорити про народження. Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона ввійти до утроби своєї матері знову й родитися? Никодим був зацікавлений. Никодим почав цікавитися в тому, що Ісус є вчитель ізраїльський, який прийшов від Бога. Учителю, знаємо ми, що ти прийшов від Бога. Никодим прийшов до Ісуса вночі. Він почав цікавитись. І коли Никодим почав справді цікавитись в своєму серці, знаєте, до кого Бог привів його? До Ісуса Христа, до свого Сина. Щоб Никодим міг родитися знову. Щоб в нього був плід спасіння і щоб в нього було вічне життя. Никодим почав цікавитися правдою. Ти вчитель, який прийшов від Бога. Чи ти зацікавлений в правді в цей вечір? Пам'ятай, все, що ти приймеш, все рівно буде результат. Вибір за кожним з нас. Все, що ми приймемо чи не приймемо, буде результат. Є добрі плоди і є недобрі плоди. Він почав цікавитись. Ісус сказав: Никодим, я не прийшов до тебе говорити про фізичне народження, це з тобою вже сталося. Никодим, я розумію, я надіюся, що ти розумієш, що одного дня тебе спеленали, коли ти був взятий з утроби матері, і ти отримав це народження. Никодим, ти маєш перше народження. Ти маєш його. Але твоє перше народження ніколи не дасть тобі вхід до Божого Царства. Наше з вами перше народження не дає нам ніякого входу до Божого Царства, а по факту тільки відділяє нас від Бога, тому що ми родилися грішними. Ми родилися грішниками, які є відділені від Бога. І це дуже небезпечно залишатися з одним народженням. Дуже небезпечно не мати другого народження. Згідно слів Господа Ісуса, бо з одним народженням неможливо побачити Боже Царство. Чому спасіння і розмова Ісуса з Никодимом порівнюється з народженням? Народження являє життя.
Никодим почав говорити про утробу матері, про те, як вернутися туди, про те немовля, яке було вже народжено. Знаєте, коли дитинка родилася в світ, це є життя. Спасіння дає життя. Життя вічне. Ось чому народження прирівняно до спасіння в цьому розділі, тому що воно дає життя. Народження дає життя. І наше перше народження дало тут нам фізичне життя на землі. А наше друге народження, якщо воно стається, бо Никодим буде мати чітке питання, як це може статися? Чи стався в тебе цей момент? Якщо ні, пам'ятай, що з одним народженням не побачиш Боже Царство. Побачиш вогонь навколо в вічності. Друге народження, якщо ти його приймеш сьогодні, побачиш Боже Царство і будеш там всю вічність. Никодим мав питання, як це може статися? У вірші 10. Никодим мав зацікавлення. Никодим почав слухати правдиве вчення. Тому що Никодим був під вченням. Він був під вченням. До цього моменту зрілий чоловік неспасенний. Неспасенний. Навіть Ісус йому сказав, вірш 10, ти учитель ізраїльський, то чи ж ти цього не знаєш? Я хочу вам дещо донести. Никодим був учителем Божого Слова, і він не був спасенним. Ось чому таке важливе друге народження. Можливо, в тебе зародилося щось в цей вечір, прийти на зібрання, може вступити в якусь релігію, можливо, змінити себе, можливо, заслужити небеса в свій власний шлях. Воно тобі ніколи не дасть народження. В тебе має бути момент, коли ти приймеш це народження. В народженні мають бути батьки, мама і тато, щоб насіння дало життя. Насіння – це Боже Слово. І є духовні батьки, які приводять до Ісуса Христа. Слово Боже і Дух Святий, який переконує в гріхах і приводять тебе до Ісуса Христа. І ти віриш в Нього, і ти маєш друге народження.
Якщо ти маєш одне народження, ти помреш двічі, фізично і духовно. Озеро Огняне – це є друга смерть. Смерть же та ад будуть вкинені в озеро Огняне. Якщо ти маєш одне народження, ти помреш двічі. Якщо ти зараз спасешся, вірою в Ісуса Христа для прощення гріхів, спастись треба від гріхів в Божих очах. Якщо ти станеш спасенним, ти будеш мати друге народження і помреш всього один раз. І то не факт. Бо на сьогодні віруючі можуть не побачити навіть фізичної смерті. Господь Ісус Христос може забрати віруючих, тих, хто спасенних, тих, хто мають друге народження навіть сьогодні. Якщо ти не є спасенний, ти залишишся, і ти зустрінеш речі, які би ти взагалі не хотів би зустріти. Але ти їх зустрінеш. Суд Божий. Що треба робити мені, щоб спастися? Що треба робити мені, щоб народитися згори? Віруй в Господа Ісуса. Це єдиний шлях, як бути спасенним. Чи ти є спасенний на даний момент? Від цього залежить, де ти проведеш вічність.